Упс. Привіт, Хейзел. А ти випадково не мій мозок? Тоді чому ти в моїй голові? Фу. О, е, о. О. Привіт, Ембер. Ти... Ембер. Ембер. А ти випадково не злодійка? Тоді чому ти викрала моє серце? Пегі! А ти випадково не сонце? Тоді чому мені так жарко? О, Алан, що? А ти випадково не урок математики? Ні. Тоді чому всіх від тебе нудить? Неправда. Досить! Ти! Так, Бруклін, ти догралася. Шукай свій рюкзак в унітазі. <gasps> Сюди, сюди, слухай. Мені здається, чийсь рюкзак вже там. Лузер! <laughs> Тиша! Алан, будь добрий повернутися на місце. Почнемо з переклички. Ой, забула. О. Доброго ранку, місіс Браун! Найбільша і найкраща вчителька в найбільшій, найкращій школі. Доброго ранку, двічники і ледарі. О, а як же... М-м. І ти, Хейзел. <laughs> Отже, Грейсон тут? Я тут. Пегі? Тут. Ембер? Ембер. Ембер, Ембер, Ембер. Ембер. Я тут. Це я, Ембер. Угу. Чудово. Алан? Я тут. Мене сьогодні трохи здуває. З ким не буває, Алан. Бруклін? Я тут. Ей, якого біса ти робиш? Це вона, це не я. Алан, це фізіологія. Не потрібно цього соромитися, все в порядку. Отже, тема сьогоднішнього уроку прості. А, а, Що таке, Хейзел? А, а як же домашнє завдання? Домашнє завдання. Що?
Ні! Отак, я і забула. Дякую, Хейзел. Дякую, Хейзел. І першою буде відповідати... Хоч би не я, хоч би не я, хоч би не я, хоч би не я. Бруклін. Міс Браун, розумієте, у мене така ситуація. Моє е, домашнє завдання е, з'їла моя собака. Не оригінально. Я розочарована, Бруклін. Можливо, Алан покаже нам свою роботу. Вчися! Місіс Браун, ви не повірите, але зі мною сталося неймовірне. Сьогодні вранці я, як завжди, йшов до школи, аж раптом пожежа! Дві пожежі! Будинок з самотніми бабусями та будинок з бездомними кошенятами. Все в вогні! <laughs> Кошенята! Бабусі! <laughs> Бабусі кричать! Кошенята пищать! Алан, врятуй нас! Нам нікому допомогти! <laughs> Бідні кошенята! Я вийшов з пожежі! <laughs> У мене сорок бабусь і сто двадцять кошенят! Як раптом землетрус! Все горить! Все трясеться! Будівля ось-ось впаде! А мій рюкзак! Ага! Мій рюкзак, в якому було все домашнє завдання, яке робив всю ніч, не зімкнувши очей, сповзає по руці і рветься. І ось переді мною стоїть найважчий моральний вибір в історії людства. Кого врятувати? Сорок бабусьок, сто двадцять маленьких кошенят. Або домашнє завдання. Я правильно розумію, що ти нічого не приніс. Так. Я вас зрозуміла. Раз ніхто не приніс домашнє завдання, всі будемо писати супертест. Так, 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 так. Крім тебе, Хейзел, ти молодець. А, що? Я теж хочу супертест. За що?
Дякую, місіс Браун. Я ніколи цього не забуду. Місіс, місіс Браун, мені здається, тут якась помилка. Тут все якоюсь незрозумілою мовою. Вибач, ось твій бланк, тримай. А, а, стало ще гірше. А, куди пропали цифри? Лінійна алгебра, yes! Векторна алгебра, yes! Інтегральне числення! Який чудовий день! Лінійна алгебра! Ні! Векторна алгебра! А! Інте, інте? І це не зрозуміло! Ні! А! Тарган! А? Що? О, дві години. Розбудіть мене через дві години. Боже мій! Приберіть його звідси! Ідеально! Б? Б? Тут теж Б? Який дурний тест! <laughs> Я зламав математику! <laughs> У мене депресія! Ми всі помремо! О, будь ласка, допоможи мені! Я більше не буду додавати проносне в сніданок Бруклін! Я обіцяю, дай мені знак! Алілуя! А що це значить? Дякую. Де мій тест? За що? За що? Обід, обід, обід. О. М? М? А. Ам. М.
Місіс Браун, а Грейсон? А? А? Хейзел, не відволікайся. А? Можливо, трохи шоколаду підвищить мою концентрацію. Так, хто їсть їжу в класі? Пегі, мінус бал і батьки в школу. О, ні, містер Інтеграл. Здається, ви проінтегровані. <laughs> М. А, ось і все, яка я розумна. Хейзел, ти не бачила мій тест. Киш звідси. М? Ти його взяв. Ось ти негідник. Так. Муа. М. Так що тут? А? Подивимось. Звідки вона це знає? <gasps> Ще раз підійдеш до мене, я з'їм твою руку! Жадібна тварина! Пегі! Пегі! Бруклін! Бруклін! М? Я нагадую, що таке Хейзел? А я все зробила! Я все зробила! А я нагадую, що у вас є додаткові завдання в бланку два і два доповнення до бланку один. Що? І покваптеся, залишилося десять хвилин.
Хейзел, ви офіційно виключені зі школи. Прошу негайно піти з класу. А! Це ви во всьому винні, ви! Я розумна! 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 А! А! Е, можна піпі? Ні. До кінця уроку залишилося дев'ять хвилин. А? Що? Дев'ять хвилин? А, чудово. Ембер. Алан? Дай сюди. Це ще що таке? Ще мінус бал. Отже, результати тесту. Бруклін п'ять. Алан три. Грейсон дев'ять. Так! Я люблю вас, місіс Браун. Вибачте. Пегі десять. Але мінус два бала. Вісім. Ембер дванадцять. Молодець! Дуже гідна робота. Як вона це робить? Давай тихіше.